Шановні українці в Німеччині, сьогодні отримав інформацію від інформаційного центру Європейського Союзу. А саме був запит, зібраний з кількості коментарів та запитань, а що, коли, а як, чому, на випадок, якщо ви відмовились від захисту, якщо ви повернулись до України, і якщо ви хочете з однієї країни Євросоюзу до іншої країни Євросоюзу. Відповідь я вам зараз зачитаю, переклад українською мовою, оригінальна відповідь, яку я сьогодні отримав. Якщо громадянин або громадянка постійно проживали в Україні та залишили країну через війну, починаючи з 24 лютого 2022 року, вони можуть за певних умов отримати тимчасовий захист у будь-якій країні ЄС. Це стосується громадян України, а також їхніх членів сім'ї, які були змушені тікати через конфлікт, осіб без громадянства та громадян третіх країн, які користувалися в Україні міжнародним захистом або рівноцінним захистом, а також членів їхніх сімей. Неукраїнські громадяни третіх країн і особи без громадянства, які можуть довести, що вони законно проживали в Україні з чинним дозволом на постійне проживання та не можуть безпечно повернутися до країни свого походження, залежно від країни ЄС, у якій вони перебувають, мають право або на тимчасовий захист ЄС, або на відповідний національний захист. Після того, як громадянину надано тимчасовий захист в одній із країн ЄС, пов'язані з цим права діють лише в тій країні ЄС, яка видала йому дозвіл на перебування. Однак він зберігає право подорожувати до інших країн ЄС протягом 90 днів у межах 180-денного періоду. Якщо громадянин вирішує переїхати до іншої країни ЄС, він не може одночасно користуватися тимчасовим захистом у двох країнах. У такому випадку він має звернутися по надання тимчасового захисту в новій країні перебування та отримати новий дозвіл на проживання від цієї країни. Важливо повідомити владу першої країни ЄС про цю зміну. Якщо громадянину потрібно на короткий час повернутися в Україну, наприклад, для відвідування родини, отримання документів або порятунку членів сім'ї, він не втрачає статус тимчасового захисту. Країни ЄС не повинні розцінювати короткий візит до України як добровільне повернення до закінчення строку дії тимчасового захисту. Це означає, що коротка поїздка в Україну не повинна призводити до скасування дозволу на перебування та втрати пов'язаних з цим прав. Якщо громадянин планує повернутися в Україну, він має повідомити про це органи влади країни, в якій він проживає. Якщо він після цього вирішить повернутися до Європейського Союзу до закінчення періоду надзвичайної ситуації, він знову має право на тимчасовий захист. Громадянам рекомендується звертатися до органів влади країни перебування щоб отримати більше інформації про те, як повідомити про свій виїзд, які наслідки може мати неповідомлення та які заходи захисту діють для осіб із тимчасовим захистом. Зверніть також увагу, що строки та деталі можуть відрізнятися залежно від країни. Рекомендується звертатись до компетентних органів відповідної країни-члена для отримання додаткової інформації по вашому конкретному випадку. Це відповідь від офіційного центру інформації Європейського Союзу, яку я отримав сьогодні, 24.11.2025 року. Деталі цієї відповіді, оригінальний, скажімо так, документ та додаткова інформація буде пізніше опублікована в моєму телеграм-каналі та на вебсайті. Все буде вказано в шапці профілю. Користуйтесь.